Всім привіт-привіт! З вами Камілла, а це продовження проходження Yuppie Psycho. Приємного перегляду. Ага. А, точно, ми ж закінчили на тому, що я... А я довела всіх цих? А можна, можна... Е, гей, Кет, що мені треба робити? Е, дівчина з відео... Ага, ага. Я пам'ятаю, що я проїбала, і на цьому я завершила. Блять, як вони клацають, сука, йоб його мать! Ладно, все, я не тривожуся, я спокійна, я спокійна. Ех. До речі, куди веде цей? О! Нічого собі. Так, стаття гро... з громадського часопису. Чекай, ви... вимкни світло, блядь, батарейки, не без... Сука, єбаний в рот, як ти так відключи світло, то пизда нам всім. Стаття з громадського часопису. Чи був нещодавний похорон спадкоємиці багатства Сінтра прикриттям? Неслужбові джерела вірять у це, адже вони досі не змогли отримати доступ до світу розтину. Ага. Блін, я вангую. Оця дівка, коротше, от, от вона відьма. Все, я прохавала цю гру. Ви думаєте, я не прохавала цю гру? Я прохавала. Ми не будемо тут зберігатися, бо ми вже збережені там. Та зараз вона тебе почекає, ми вже все це проходили. Да, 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 давай, давай, давай. У мене застрягла шафка на ровному місці. А я могла її пробігти. Блять.
One eternity later.
Зосереджуємось. Ага. Ось воно, не переважено. Що таке? Гасло для мого резюме. Гасло для резюме? Ну, звісно, як ти тільки потрапив сюди без гасла? У відділі кадрів надходить безліч резюме, тому найважливішим є перше речення гасло. Я придумав досконале гасло. Послухай. Е, лизни мене та дозволь вибухнути в твоєму роті. Неперевершено, чи не так? Воно, можливо, трохи прямолінійне. Що ти взагалі знаєш? Навіть не знав, що в розумі... Ага.
Ні, смачний рот не хоче мене куштувати. Ця штука на стіні, ти справді хочеш, щоб вона тебе з'їла? Що це за питання таке? Хіба ми всі цього не хочемо? Насолода від того, що ми популя... що ти популярний, визнання від твоєї компанії. Але рот не любить всіх нас однаковою мірою. Колись вона смак... Коли... Ко...
Digitalization.
Тьфу ти! Кимось вона смакує певний час, а потім випльовує. Вона навіть не плює на мене. Ага. То нам треба знайти щось, щоб ми попали туди, і вона нас виплюнула. Але ми вже попадали до її рота, і вона нас не виплюнула. Але я не можу опустити рук. Існує одна річ, чарівне знаме... знамено, перед яким вона не може встояти. Знамено? Кажуть, що це пов'язано з чарами вуду. Якщо матимеш його, вона тебе помітить і зажадає, а потім затягне до себе. Але якщо не матимеш, вона не побачить тебе, не полюбить. Через це я дуже сумую, бо вона мене не любить. Логіка, блядь! Ахуєнна нахуй, ви всі йобнуті, блядь.
A few moments later.
Блядь, ще привести її нахуй треба. Та. Ага. Думаєш, ротові це сподобається? Звучить просто, прямо і оригінально. Я зацікавлений. Рот... Ага. Я не можу ризикувати. Ага. Бля, він сказав, нема гасел. Сука, це саме то, що треба було. Чому мені, блядь, ніхто не сказав, що треба з цим піздюком поговорити? Ні гасла, будь собою. Пішли, блядь, все нахуй, тебе з'їдять. Я віддаю тебе на шмерть, щоб ти знав. Вважаєш себе розумником, чи не так? Отримано світлину. Єбать, блядь, це зображення, певне, важливе. Ага. А це не Сентра оця, яку ми бачили? Так, краще віднесу це Сентрі, але спершу маю повернути дівчину. Ой, блядь. Іди геть, якщо ти так цього хочеш, мисливцю. Іди геть до тієї дурної дівки та отримай свою винагороду. Запевняй, ми побачимось дуже скоро. Врешті-решт я поцілую тебе, коли ти цього ніяк не очікуватимеш. Ну ж бо, дівчата, проведіть його.
Блядь. Побігли нахуй звідси. Біжимо, блядь. Ти можеш рухатись швидше, ні? Опа. Ух, нарешті, сподіваюся, ці істоти не зможуть сюди дістатися. Вимкни фонарик, ДТЕК не безкінечний. Ось і остання. А, гречно дякую тобі, Брайане. Прошу, колего, ти не хочеш повернутися до решти? Так. О, Брайане, я тобі винна доскону. Без тебе я б не впоралась. Усе гаразд, не переймайся. Ти навчила мене виверців із схованками. <laughs> Дурниці, це ж дрібничка. Ти е, прийшов мені на поміч і буде чесно, якщо я допоможу тобі. Е, що ти робив на цьому поверсі? Ти згадував щось про коня, правильно? А, так, нісенітниця, завдання заохочувальної зустрічі, нічого важливого. Скажи мені, будь ласка, я хочу допомогти. Ну, мені сказали прийти на цей поверх і завести цю дружбу. Е, ну, і я подумав... Е... О, ні. Ховаємося! Знайдіть цього мисливця, не дозвольте йому піти зі світлиною. О, ні. Швидше, ховаємося! Вони сказали мені, що завжди покидають свій офіс наприкінці місяця, але ще зарано, я не розумію. Ми, ми знаємо, в чому причина. Так, один вихід вже заблокований. Здається, пішли. Ну, думаю, що я піду до свого офісу. Я маю віддати дещо важливе колезі. Гаразд, у мене ще купа роботи, але пізніше я куплю тобі філіжанку кави. О, файно, файно. За всю твою поміч. Добре, бувай. Oh my God. <laughs> Блядь! Сука! Вона мені прям в єбало плюнула. Прям коли я був біля неї, сука, і не змогла. Лохушка. Так. Синтро. Синтро, бляха. Знову зникло. Де вона може бути? Ну, тоді вона була навправо. Тепер йдемо наліво. О! Опа, Синтро?
Привіт, Брайане. Що це таке? Я гадки не мав, що в Синтранеті існує щось на зразок цього. Це цифрова книгозбірня. Компанія має в собі зібрані понад... Ого. Ого, вона переглядала. Так, той, який ти приніс раніше. Дивовижна книга. Ти знав, що для скріплення угоди з дияволом відьми мають випити його кров? Гидота. До речі, мені здається, я знайшов підсказку. Ви показали світлину з Синтрою. Де ти це знайшов? Я пішов до відділу кадрів на четвертому поверсі, де був величезний рот на стіні. Вона сказала, що має дружні наміри та хоче допомогти вполювати відьму. Що? Ви розказали себе? Ні, я нічого їй не казав, але вона якось про це дізналася. Я не знаю, як це описати словами, але я мав відчуття, ніби я говорив із відьмою власною ос... особою. Мені було більш ніяково. Дослідження світлини. Ти знаєш, хто вони? Так, це родина Синтр. Синтракоп заснував, блядь, його сім'я, його дружина та донька. Ти трішки схожа на неї, правда? Правильно, згідно з записами компанії, Рей Синтра померла у віці одинадцяти років. Так. Настільки пригнічено, що вони створили. Так. А хто зі спаленим, судячи з її зачіски та сукні, вона може бути іншою дівчинкою такого ж віку, але я впевнена, що родина більше не мала нащадків. Так, припускаю, що це подружка Рей, але розпізнати її з цієї фізіономії неможливо. Думаєш, варто поговорити з кимось із родини? Це чудовий задум, але боюсь, що живих родичів не зосталося. Остання людина, що мала зв'язок із сім'єю Синтр, померла в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Ну, гадаю, мені можна трошки відпочити та пошукати підсказки в їдальні. Я одного не розумію, чому відьма віддала тобі світлину? Ну, вона не зовсім її віддала. Вона використовувала її як пастку, щоб я наблизився до неї, і вона змогла б напасти на мене. Але мені вдалося ошукати її і дістати світлину. Раптом це чергова пастка, але з іншого боку, це найкраща підказка, яку ми маємо. Так, все. Брайане, ти мусиш дістати більше відомостей про родину Синтр. Нам треба дізнатися особистість іншої дівчинки. Але як? Ти ще не сказала, що так, останні останки сім'ї зберігаються на восьмому поверсі. Йди туди та спробуй дізнатися, що зможеш. М, ну, гаразд, ну гаразд. Це означає, так, я все перевірю. Я знаю, що це означає, Брайане. Я помітила зміну в твоєму ставленні до роботи. Ти говорив, що ту, що був у відділі кадрів, так? Га? Що ти там робив? А, ну, я допомагав Кейт, колезі з вулика. Вона твоя дівчина? Це питання турбує всіх.
Не заперечуй. Я топлю за ваш союз, шлюб і багато діточок вам. Ні-ні-ні, не моя дівчина, я зустрів її в фоє цього ранку. Сьогодні також її перший день. Я знаю, що ти хочеш мені сказати. Ні, я не розкривав їй, що я мисливець. Я нікому не розкривав, добре? Давай перейдемо на рутину. Куди ти сказала, я маю піти? Так. Восьмий поверх. Там зберігаються дані. Чому ти так спіш... Чому ми так спішимо з пошуком відьми? Тобто я знаю, що це моя головна мета, але ж мені не треба встигнути все за перший робочий день. Ймовірність успіху обернено пропорційна тому, як довго ти тут працюєш. Що довше ти витратиш час, то складніше буде виконати завдання. Що ти маєш на увазі? Поки ти розшукуєш відьму, є ймовірність, що вона шукає тебе, і якщо вона тебе зненацька зловить... Ну, логічно. Ладно, все, пішли. Х'юго, я тобі все ще не довіряю. Ми йдемо на восьмий поверх, так. Йдемо спочатку в їдальню, зробимо локшину і піцу, бо я не умерла з голоду. Це ж другий поверх, так? Допоможіть, допоможіть, будь ласка, допоможіть, ви всі божевільні. Ні, ні, ігноруємо. І, ігноруємо. Ні, ні, ну, ні. Ні. Нахуя нам ті проблеми, блядь? Нахуя нам ті проблеми? Так. Піца. Так. Локшина. Опа. А ти ще хто такий? Хм. Ха? Ей. А на який поверх ідеш? А на який поверх ідеш, блядь? Чел. Ти листа впустив. Ну, не впустив, а поклав. Хм, отримала шоколадний батончик. Привіт, Доші. О, так, звісно, звісно, звісно. Постав це тут. Даруй. О, здоров. Як ти, друже? Е, я прийшов подивитися, що ти тут виробляєш. Ти просто тиняєшся спорудою, еге ж? Отже, ласкаво прошу до раю всілякого лахміття, побратиме. Тут я полагоджу все потроху. Комп'ютери, плітини, слухавки. Також я полюбляю збирати деталі, щоб Ну, переробляти в різні штуки, але зважай, це таємниця. Ти працюєш один без допомоги? Ну, колись нас було більше, але туди-сюди, нещасні випадки під час роботи – це буденність. Розумієш, що я маю на увазі? Ага, цілком. Я не маю багато роботи, насправді. Тут люди не можуть відрізняти увімкнений комп'ютер від вимкненого. Проблеми накопичувалися роками і не було жодних запобіжних заходів, тому я належу тільки собі. Пані безлад, не знаю, як вони досі працює. Я маю припущення, від якого твій, твій мозок вибухне. Хочеш розповім? А вже ж я слухаю. Передусім, викинь усю цю відьомську дурню з голови. Ми достатньо свідомі, щоб не вірити казкам. Дивись, все просто. Компанія – машина, а її запчастини, завдяки яким вона працює, люди. Розумієш? Напевно. От приклад, уяви, що компанія – це принтер, який стоїть у тебе вдома. Одного разу він... Е, так. Одного дня він друкує щось не те, третього зажовує папір, плутає документи, які ти мав друкувати. Ну, знаєш, звичайні хибки принтерів. Ага. Ти знаєш, що ця клята річ зламалася. Окей, тож ти кличеш свого друзяку Доші, аби він глянув на неї і полагодив тобі перечудово. Але, чуваче, що як річ нікому не належить? Що як існує тільки принтер? Хто сказав, що він зламаний? Усе працює, папір схоплюється, друк іде. Може, деколи дрібниці, дурниці робить, але все ж таки він працює. І саме, і це саме те, що відбувається з компанією, вона зламана, зіпсована, але загалом вона досі працює. Тямиш, про що я говорю? Хм. Отже, поки ми, поки ти отямишся перейти до справи, чоловіче, крім того, що я мислитель і майстер, я також продаю дещо. Хочеш поглянути? Кіт, що сталося? Я приділяю тобі замало уваги, бо граю, да? Опа-на! Так. Так, кадриджі. Тільки не на стіл, котику. Так. Насамкінець мають за диво. Мистецтво і технології злилися разом, ставши пластиковими палички, які можуть світити годинами. Ти можеш нести їх в руці або покласти на підлогу та згодом знову підібрати. Дуже зручно. Ти багато ходиш будівлею? Ага, завжди тиняюсь туди-сюди. Просто ходиш чи нишпориш по шухлядам і столам? Ну, трішки. Чудово, тоді ти, можливо, мені допоможеш. Скажімо так, я працюю також із іншими речами. Ну, коротше, е- він щось хоче полагодити за щедру винагороду. Може, я вже маю її? Які запчастини? А, Гадаю, я знайшов одну з цих деталь. Лахмітник, <laughs> віддайте Тоші те, що він шукав. Чудово, побратиме, ти просто диво. Тепер дозволь мені поглянути на твій ліхтарик. Ви віддали ліхтарик. Трішки тут і там. Тільки не зламай, прошу. Отримано покращений ліхтарик. Тепер він буде сильнішим і кру... крупніший промінь світла. Це я тобі дякую, друже. Так. <laughs> Я безплатно візьму в тебе батарейки. Опа на сир. Тут багато схем. Багато схем. Гей, чоловіче, не ходи коло цих дверей. А чому? Блять, менше, ніж в ліс я хотіла до того придурка. Ладно, ліс так ліс, похуй вже. Привіт. Хто, хто, хто може помітити такі речі? Лісовик любить палити настільки ж сильно, наскільки любить сир. Ні, ні, вогонь та екранне світло тут ні до чого. Лісовик сам сліпим через те, що багато разів бачив відьму. Це жаба так. Цікаво, що вона робить в такій місцині? Це кладовище? Блять! По- посеред поверху. Кладовище. І у мене немає ключа. Здається, я знаю, де відьма. Звідки лине цей туман? Пахне, ніби щось горить. Чи це куриво? Спочатку ми, ми се зберігаємося спочатку, а потім ми се йдемо е, цей. Опа, Сосо. Привіт, Сосо, як справи? Все гаразд, зовсім не болить. А твої? Гюго? Слухай, ти що, боїшся Гюго? Да, вона боїться Гюго. Вибач, вибач, дурне запитання. Це він прислав тебе це спитати? Він десь ховається підслуховує? Що? Ні, та ну, не може бути, щоб він ховався. А що він здатний на таке? Навіть гірше Пастернаку. Усі налякані через Гюго. Він працює в Синтракопі вже дуже давно. Впродовж цього часу він піднімався з найнижчих поверхів. Він має зв'язки на кожному із вільно пер... і на кожному. І повільно пересувається компанією. Ти бачив ту жабу? Так, бачив. Що це в нього за костюм такий?
Супержаб. Це його альтер-его. Він мав бути чимось на взірець супергероя компанії, але насправді Гюго використовує цей образ, аби витворяти всяку перетоту без пояснень. Він дуже розумний, Пастернаку. Його завжди прикид... прикидається на людях, буцімто він просто кумедний. Пустоголовий друзяка, що розігрує новачків. Але коли він вдягає костюм, він геть чисто непідкарний. У вбранні жаби він здатний робити усе, що йому спадає на думку. І повір мені, він не подивиться на те, хто ти. Усуне будь-кого заради своєї мети. Але якої? Чого він хоче? Я думаю, він прагне бути новим очільником компанії. Благаю, Пастернаку, якщо Гюго дізнається, що я розказала тобі. Не переймайся, я теж не дуже йому довіряю. А ти правильно. І нічого не розповім. Раніше ти розповідала мені про дітей відьми. Що вони собою уявляють? Ці істоти прислужують їй. Навіть можна сказати, що вони її посіпаки. Вони вільно пересуваються компанією, але певний час, пропрацювавши тут, ти зрозумієш, які місцини найнебезпечніші. Наприклад, на цьому ж поверсі ти бачив того хлопця з офісу Д. У сховищі блукає павук, у вулику можна побачити дівчат з відділу кадрів і дот-матрицю. Дот-матрицю? Усе це вкрай небезпечно. Раджу поговорити з Доші на третьому поверсі, якщо ти хочеш більше відомостей про неї. Але звідки всі ці створіння беруться? Ця компанія гнила зсередини, Пастернаку. Хіба ти не бачив, як те отруйне повітря ширилося будівлею? Всі, хто вдихне його, заражаються, і вона змінює їх сутність. Але той сморід має звідкись походити, чи не так? З величезного казану. Вона має дорі... дорідний казан, з допомогою якого проводить свої досліди. Вона занурює у нього людей і перетворює їх на своїх дітей. Ти знаєш щось про цвинтар на сьомому поверсі? Так, тобі розповіли про нього. Ти туди навідався? Ну, так, я просто проходив біля нього та заблукав. Ніхто не ходить біля того місця, Пастернаку. Там похована сім'я Синтер, сім'ю, що заснувала цю компанію. Цю родину завжди пов'язували з чаклунством. Деякі люди стверджують, що вона живе на тому цвинтарі. На твоєму місці я б його оминала. Таємничий клуб. Що за таємничий... Е, ага, хочеш приєднатися? Доступна реєстрація? Ні, тобто я не знаю. Спочатку я хочу дізнатися про нього. О, звичайно. Він називається Клуб Містеріо. Па-па-па-пам!
Як тобі назва? Цікавенько. Це кіноклуб, в якому ми е, дивимося фільми жахів, кіно категорії Б та авторські стрічки. Також ми робимо власні горори. Я певна, що ти бачив декотрі наші роботи, коли ходив компанією. Ми сховали касети з ними всією спорудою, тож якщо хтось їх знайде, вигукне: «Ого, як таємничо! О, вау, вельми творчо! Ти теж робила ці фільми?» Я була акторкою в деяких картинах, а також допомагала при нагоді, але справжня мисткиня – це Меппі, вона режисерка. Меппі? Меппі дуже відлюдна дівчинка, але вона здатна перетворити всі дивні речі навколо в справжнє мистецтво. То як, Пастернаку, приєднаєшся до клубу? Так, чому б і ні? Чудово, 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 тепер нас троє. Тримай, я зробила тобі тимчасове посвідчення. Отримано посвідчення учасника кіноклубу Містеріо. Кіноклуб Містеріо. Ти ж уже бачив касети кіно? Е, ну, насправді ні. Пам'ятай, що ти можеш переглянути їх на сьомому поверсі. Е, ага. Та будь обережним. Це дуже містичні касети. Добре. Але я тут не за цим була. Я була для того, щоб зберегтись.